Вийшла дівчинка такого віку, як я, лейтенантша. І на другий день я вже поїхав штурмувати Херсон. Ми штурмували тоді з гуровцями. Я поняв, що там дядьки серйозні, треба розчехлятися, це не дитячий садочок. Нас зайшла в складі повністю рота, а вийшов я, головний сержант наш, ротний і ще один взводний вийшов. Тут нема романтики. Тут є ти і ворог, якого треба нищити. Почалося повномасштабне вторгнення. Мені було 17 років, я дочекався, там 2 неділі мені було 18 вже років. Прийомний тато з мамою мене відправляли в Польщу. Я позвонив до знайомого атошника, кажу, так і так, хочу воювати. В першу чергу хотілося зупинити їхнє вбивство нашого українського народу. І я позвонив і кажу, типу, от так, я хочу служити. Він каже, ну, під'їжджай до Франківського РТЦК. Там вийшла дівчинка такого віку, як я, лейтенантша. Я ще в неї запитався, за що в неї такі погони. І на другий день я вже поїхав штурмувати Херсон.
Як розпочався твій бойовий шлях?
Я працював до цього продавцем овочів, фруктів, типу, і сказали, от малий, ти знаєш, що таке тангента на рації, ти будеш старшим. Дали мені пару дідов. Ми зайняли оборону в посадці, і коло півсотні кадировців ми положили за одну ніч.
Сімба по хуяр. Давай, Сімба. Дивись тільки по деревах там, знаєш куди? Да. Ну.
Особисто свого досвіду вразили їхні вагнера, чесно. От коли зустрілися ми з їхніми вагнерами, от я поняв, що там дядьки серйозні, треба розчехлятися, це не дитячий садочок.
Який досвід із цивільного життя ти застосовуєш на полі бою?
Мені допомогло в гражданському, то що я займався боксом, це спортивність, рух. Танцями займався. Ну, я міг там, наприклад, залізти у любе віконечко, там, ну, то, що на війні це допомагає. Тут реально ти там залазиш у віконечко, десь там тихо треба зайти. І гнущеність. Так, більшість розум твій допомагає. Як ти будеш розраховувати на свої сили, це математичні здібності потрібно мати, типу, розрахунки треба мати, розуміння якесь треба мати.
Ти побував в самих гарячих точках, таких як Курськ, Куп'янськ, Бахмут, Херсонщина та Харківщина. Де тобі було найскладніше?
І це був Куп'янськ, Харківська область. Нас зайшла в складі повністю рота, А вийшов я, головний сержант наш, ротний, і один ще один взводний вийшов. І я відчув, тому що ми опинилися в кільці, посипалися суміжні підрозділи, і ми залишилися. І на той момент я думав, типу, що я не вийду. Я не знаю, як ми вийшли з тої двіжухи, чесно сказати. Ну, з Божою поміччю ми вискочили.
Пригадай операцію, яка запам'яталась найбільше.
Звільнення Вовчанська, завод. Ми штурмували тоді з гуровцями і штурмували з люттю. Це був один із ефектних моментів моєї війни, коли я зрозумів, що мій досвід – це дуже важливо, але як працювали хлопці з інших підрозділів, мені дуже, дуже імпонувало. Я би хотів навчитися їхнього досвіду, вони там все злагоджено. Ми там, наприклад, от діди, там, грубо говоря, зі мною там 50+, а мені тут 21, і відповідно у нас трошки вікова категорія, і ми трошки відставали від ССОшників і гуровців, коли вони з нами штурмували. Вони от групами маленькими, по два чоловічка, вони так швидко запригували на той завод. Ну, відповідно, що мої діди, з якими я воював, ну, давай ще, внучок, перекуримо, тут треба штурмувати, а вони зібралися курити. Та ні, дядьки, давайте. І тому так трошки це угарно виглядало.
Чи були випадки, коли ти рятував своїх побратимів?
Було. Це був Бахмут, остання точка гаражі. І коли ми виходили з повного оточення, я як молодий і мав планшет, і я добре маршрути пам'ятав по Кропиві. Ну, і вивів 4 дідів з собою разом.
Така цікава назва «Діди».
Ну, діди — це такі дядьки, які по 50+, вони мене там внучок, внучок завжди там підмахували, а я дідами. Ну, чесно, типу, от я скажу, що от я можу там пробігтися більше, типу, а діди, вони довше вони йдуть, але вони, якщо йдуть на позиції, вони приймають свій з гордістю бій, і там нема до них питань. От плюс тому дідів, що вони безстрашні. Вони думають перед тим, якщо щось зробити. Молодий, він спершу зробить і потім подумає. Це один із плюсів дідів, що вони думають, і вони там більш, вони, ну, як один за одного вони будуть стояти, типа, багато хлопців із цих дідів, які я говорю, я би їх особисто забрав служити сюди, тому що от вони толково будуть робити.
Чи відчуваєш в собі якісь зміни?
Я перестав вірити людям. Я перестав довіряти людям, тому що багато брехні зустрів. Я дивлюся вже зовсім по-інакшому на цей світ.
Він дуже помінявся в образі. Я побачив, що коли там, наприклад, на початку війни народ там, от все, ви ЗСУшники, красавчики, типу, от там, то все, от ми провалили там контрнаступ, так? Ну, як би це не звучало правдою, це. І тому все вже, типу, ЗСУ, ніхто не хоче йти в ЗСУ, нікого не змушують йти в ЗСУ. Але закінчимося ми, такі молоді хлопці, які там по 3 роки мають бойового стажу, я багато хлопців знаю там особисто, то підуть всі. А москаль, типу, от як мій колишній дівчини тато сказав, я не піду воювати не за москалів і не за Україну, то про що ми можемо говорити?
Чому ти вирішив перевестись із сухопутки в СБС?
Я переведений з 59-ї бригади, з 10-ї запасної роти сюди, відповідно, по стану здоров'я. Мені от дуже сподобався робота наших FPV-шників, на яких я йду зараз навчатися на FPV-дрони. Ну, я зрозумів просто, що чому я не можу запускати комусь дрон у голову, чому мені має прилітати цей дрон у голову. Краще я буду це робити.
Якими якостями, на твою думку, має бути наділений оператор БПЛА?
В першу чергу не пити, не вживати спиртні, не вживати наркотичні засоби. І холодний розум для пілота має бути. Ти маєш хитрим бути і розумний для того, щоб хитрий чому, щоб ти швидко втік, як треба буде, а розумним, щоб ти, взявши цього дрона, ти зумів його довести до кінця цієї роботи, а не там на півдороги сказати, у мене там батка розрядилась. Так працювати не потрібно. Або ми працюємо якісно, або ми не працюємо ніяк.
Контракт 18-24. Які переваги ти бачиш особисто для себе?
Особисто для мене можливість працювати з молодим колективом, тому що молодий молодого завжди зрозуміє. Плюси цього контракту, то що є чіткі терміни служби. Там рік ти відсидів, відпрацював, і ти на рік пішов відпочити. От так як в мене був оцей контракт 3 роки, в мене до кінця він завершення військового стану, але я от передпідписую контракт, і тому, що є чіткі терміни служби. Це один плюс. Грошове забезпечення в СБС, то, що я побачив за період, то, що перейшов з сухопутки в СБС, я побачив то, що набагато краще грошове забезпечення, ніж там у сухопутних військ. Там. І більш то, що є можливість, там, наприклад, що тебе не використають як, вибачайте за мою правноту, одноразовим штурмом, а то, що ти зумієш навчитися, ніхто тебе зразу там не дасть, як колись там на початку, от автомат і там Херсон, там штурмує. Ні, тут тебе навчать, розкажуть, як ним керувати, і тоді ти вже поїдеш на позиції. Є посад багато медиків, поварів, водіїв, тилова робота. Нам потрібно робити молоду армію, контрактну армію, щоб, якщо закінчиться війна, щоб в нас були гарантії, що в нас є армія, а не, вибачте за слово, цирк.
Що для тебе означає слово «перемога»?
Для мене перемога — це коли повернуться додому військові і їх почнуть розуміти. Перемога мені не важливо. Якщо так дивитися по практиці моїй, якщо би по-чесному не ця війна, Донбас там, і Луганськ, то я би їх ніколи не побачив. Якщо на перемовини зараз, які йдуть, і вони завершуються на такій стадії, які вони є, і ми змушені будемо віддати Донецьк, то краще віддати Донецьк, ніж продовжувати смерті нашого народу. Тут нема романтики. Тут є ти і ворог, якого треба нищити.
Про що ти зараз мрієш?
Бути коханим, бути щасливим просто. А мрію я. І все. Ну, і ніколи не згадувати, що я там десь воював. Ну, плани є там, піти десь в Африку працювати, якщо так я не найду то, що я собі мрію.